Українці нарешті відзначились своїми першими голами за нові клуби в європейських чемпіонатах. Що зробив Артем Довбик в центральному матчі туру серії А Ювентус Рома? На яку проблему форварда вказав Сергій Ребров? Як Михайло Мудрик ледь не врятував Челсі у матчі АПЛ проти Крістал Пелас? Дует українських захисників обмінявся забитими голами в одному матчі за іноземні клуби. А також ким Сергій Ребров залякує Динамо Київ. Та хто з гравців збірної України невдовзі отримає нового тренера в європейському чемпіонаті. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Динамо дізналося, з ким зіграє в групі Ліги Європи. Це Рома, Лаціо, Ференцварош, Реал Сосьєдад, Галатасарай, Вікторія, Шеріф та Хофенхайм. Сергій Ребров вже попередив киян щодо їх головних загроз у цьому турнірі. Могло бути й краще, але могло бути й гірше. Зважаючи на те, що змінили формат розіграшу, точно буде цікаво спостерігати за кожною грою «Динамо» у цьому турнірі. Мені подобається, що зараз більше суперників – 8, а не 3, як було раніше. Якщо ж говорити про найбільш небезпечних, незручних команд для «Динамо», то найпевніше це Рома та Лаціо. Але Реал Сосьєдад міцна команда. Так, ця команда не фінішувала в трійці призерів Ла Ліги, але виглядала протягом минулого сезону дуже гідно. Дійшли до однієї восьмої Ліги чемпіонів. Та й Ференцварош команда дуже непроста. А взагалі явних фаворитів у групі «Динамо» я не бачу. Так, на папері це Рома й Лаціо, але прийде час і побачимо, що вони покажуть на полі. З усіма суперниками можна грати і перемагати. Я думаю, що можна сміливо ставити цілі виходу до плей-офф. Віра в це «Динамо» є, сказав Ребров. До речі, також тренер не забув згадати в цьому контексті про Артема Довбика, сказавши, що стиль гри Роми дуже відрізняється від Жирони. Якщо в Іспанії на нього грала вся команда і він часто отримував м'яча саме в карному майданчику, то в Ромі все інакше. І тут або нападнику слід адаптовуватись, або все ж таки команді. Однак у Реброва немає сумнівів, що і клуб, і гравець будуть в цьому сезоні лише додавати. До речі, півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко потрапив на радари Фіорентини, повідомляє Ла Віола IT. Після оренди у Мілана Ясіна Адлі фіалки продовжують пошук підсилення у лінію півзахисту, тому пильно стежать за 25-річним українцем. Нагадаю, що контракт Шапаренка з «Динамо» дійсний всього ще один рік. Трансфермаркт оцінює його у 9 мільйонів євро.
Також «Динамо» вчергове позбавили Джастіна Лонвейка. Півзахисник на правах оренди їде в Данію. Там він гратиме за Віборг. Через рік у клуба буде можливість викупити його повноцінно. Цікаво, що саме з цього клубу Лонвейк і перейшов в «Динамо» 2 роки тому. Тоді за нього заплатили 1,5 мільйони євро. Ну а поки Україна вилетіла з топ-20 в таблиці коефіцієнтів УЄФА, нас обійшла Сербія. А це означає, що якщо нічого не зміниться, то ми втратимо дуже важливе місце в Єврокубках. І взагалі тоді у нас буде одна команда в кваліфікації до Ліги Чемпіонів, одна в кваліфікації до Ліги Європи та дві в кваліфікації до Ліги Конференції. І це ще потрібно пройти ці кваліфікації. Бо, як показує практика останніх років, для команд з УПЛ це майже нереальна задача. Тренер Жирони Мічель не приховує свого захвату від того, що їм вдалося зберегти влітку Віктора Циганкова, і від того, як саме українець повернувся в гру після травми. Циганков дуже важливий для нас. Я радий, що нам вдалося його зберегти. Віктор здатний забезпечити безперервність грі. Він асистує і забиває. Нам потрібна його якість, і ми вимагаємо, щоб Віктор покращувався ще. Цитує Мічеля Марка. Тим не менш, у вчорашній грі з Севілією у Віктора гра відверто не пішла. Українця замінили в перерві, а сам футболіст отримав найнижчу оцінку в команді. Воно й не дивно, враховуючи 4 неточні подачі, 10 втрат м'яча, 0 ударів та лише 14 точних передач. Але не варто забувати, що Циганков пропустив більшу частину предсезонки, тому не дивно, що в сезон він входить нестабільно. Артем Довбик провів черговий невиразний матч за Рому. Цього разу вовки в центральному матчі туру протистояли Ювентусу, який, до речі, несподівано залишив на лавці майже всіх своїх коштовних літніх новачків. Артем, як завжди, отримав вдосталь ігрового часу, відігравши 82 хвилини, але за цей час лише 13 разів торкнувся до м'яча. Один раз спробував невдало пробити по воротам. Віддав всього-навсього 6 точних передач, але хоча б вдало підставлявся під фоли і виграв майже всі єдиноборства. Оцінка від SofaScore 6,6, що є другим найнижчим показником в команді. Гірше лише у ще одного новачка Роми Алексіса Салемакерса, якого сходу кинули в такий важкий матч на позицію Пауло Дібали, з котрим Даніеле Де Россі остаточно побив горшки і котрого спеціаліст продовжує принципово тримати на лавці. Після трьох турів Рома йде аж на 16-му місці, неподалік від зони вильоту. Менше очок лише у двох колективів.
В АПЛ зустрілися Забарний та Миколенко. І хоч на рахунку обох українців були помилки, але перемогу здобув саме Ілля. Та ще й в епічному стилі, програючи до 87-ї хвилини з рахунком 2-0. Саме у Віталія найгірша оцінка в його команді. Українець продовжує демонструвати невпевнену гру на старті чемпіонату, 11 разів втративши м'яч, віддавши всього 14 точних передач та зробивши 0 відборів. У Ільї все трохи краще. Тут і 7 виносів, і 2 перехоплення, і 1 відбір, і 8 виграні дуелі з 12, та ще й 44 точні передачі. Челсі Михайла Мудрика зіграло в нічию з Крістал Пелас 1-1. І хоч українця залишили на лавці і випустили лише на заключні 16 хвилин, але треба віддати належне Мишку, гру він оживив. Один створений момент для партнерів, вдала гра на дриблінгу та в боротьбі 1 в 1. Шкода, що такі спалахи для півзахисника не є стабільністю, і тренеру важко спрогнозувати, коли його краще випускати на поле. В матчі чемпіонату Казахстану запалював український дует захисників. У грі Кайсара та Ордабаси голами за свої клуби відзначились Віталій Приндета та Ігор Пластун. Але в підсумку перемогу з рахунком 2-1 здобули саме перші.
Жол ғой. Келесі бұрыштама және гол, және гол. Екінші бір бірдей Қайсар ойыншысы жүргенін байқап тұрмыз мына бір сәтте. Қақпаға бағытталған соққы және гол! Иә, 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 қазір Қайсар ойыншылары.
Перші голи в Польщі забили Антон Царенко та Богдан В'юник, а їх Лехія здобула вольову перемогу на виїзді з рахунком 3-2.
Strzał i Lechia prowadzi 1-0. Plana. Znowu stały fragment gry, znowu Plana, tym razem zgrał wprost na nogę Wiunyka i w końcu jest bramka.
Анатолій Трубін отримає нового тренера. Бенфіка звільнила Рогера Шмідта після невдалого старту сезону. Але тут слід брати до уваги динаміку, адже в минулому сезоні був лише суперкубок, а в позаминулому тренер здобув чемпіонство і дійшов до 1/4 Ліги чемпіонів. Тепер у орлів є 2 тижні міжнародної паузи, щоб презентувати команді нового наставника. Під минулим відео правими виявилися ті, хто вказав Віктора Циганкова як лідера по забитим голам за збірну серед четвірки Селезньов, Воронін, Довбик та Циганкова. У півзахисника Жирони 13 точних пострілів, що дозволяє йому посідати шосту сходинку в історію синьо-жовтих. Тепер запитання таке: хто з українських футболістів є рекордсменом за забитими голами в АПЛ? Ярмоленко, Ребров, Шевченко чи Мудрик? Залишайте свій варіант в коментарях під цим випуском.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.